У Сумському центрі серцево-судинних ендоваскулярних реконструктивних технологій провели два оперативних втручання в супроводі запрошеного спеціаліста. Представник Національного інституту імені Амосова приїхав до Сумської лікарні святогоПантелеймона для обміну досвідом і надання консультацій пацієнтам. Сумчанці зробили втручання з приводу лікування аневризми аорти. Операцію такого рівня складності на Сумщині виконали вперше, розповів завідувач Сумського центру Євгеній Марченко.
Це страшний діагноз, який може призвести до раптової смерті за рахунок розриву цієї аневризми. Тобто потоншення стінки аорти, черевної аорти, веде до, якщо не лікувати, до розриву аорти. Аорта – це та артерія, яка живить всю нижню половину. Якщо це низхідна аорта, якщо це грудна аорта, то верхню половину тулуба.
В загальній е, структурі смертності аневризми аорти займають приблизно там шістнадцяте-сімнадцяте місце. На жаль, наша держава наразі не підтримує ці технології, тобто у нас немає закупок, пацієнти купують самі дороговартісне обладнання. Поширена судина має стоншені стінки, має тромби, може луснути. Ми всередину поставимо каркас, який повністю захистить аорту від розриву. Ця технологія вперше була виконана в нашій країні, в Харкові, професором Володосем ще в дев'яності роки. Наразі весь світ користується цією технологією. На жаль, тоді був Радянський Союз і не запатентована ця технологія була. Проте всі посилаються саме на нього, і принцип абсолютно не змінився з того моменту, коли він ще в дев'яностих роках ставив як піонер ці імпланти.
Інша операція, проведена спільно з спеціалістами – закриття вродженого дефекту міжшлуночкової перетинки юнаку. Пацієнт почав виявляти скарги, тому було прийнято рішення про встановлення імпланту. Віктор Шийко – один із тих, кого в центрі оперували раніше і наразі виписують.
Отут давило, задишка була, то, ну, я звернувся до, до лікарів. Забитий в мене був один канал, ну, таке, вони поставили стент. І, ну, що вам сказати, дуже хорошо. От, от, операція була в четвер. У четвер. І оце я лежав по сьогоднішній день, мене вже виписали.
Загальний термін реабілітації, за словами чоловіка, складе один рік. Цього ж пацієнта лікарі прийняли рішення поки не оперувати. Йому рекомендовано спостерігати за станом і контролювати тиск.
Є чіткі показання до того, коли втручатися. Аневризма має бути шість з половиною сантиметрів і більше у чоловіків.
Угу.
Тоді ризик її розриву вищий, ніж ризик якихось втручань, ну, нашого типу втручань.
Так, я розумію.
Проте, За півроку я б хотів, щоб ви виконали ще раз комп'ютерну томографію.
Серцево-судинний центр функціонує на базі лікарні святого Пантелеймона з початку весни і приймає пацієнтів із Сумщини та інших регіонів. Тут лікують ішемічну та гіпертонічну хвороби серця, порушення серцевого ритму та провідності, атеросклероз судин, варикозне розширення вен та інші патології. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.